Петро Олексійович, а що це таке?
Ви це не знаєте. Це явір П Л П вісімдесят. Звичайною простою мовою це пілорама. Це жир, уже не скарб, який дає можливість облаштовувати фортифікаційні споруди на фронті, нам не шукаючи, перекупаючи, замовляючи в цивільних. А це кожна бригада буде мати вже зараз, вже через два дні їх, коли ми довеземо їх на фронт.
А це що таке?
А це, у, це круто. Це є болотні шини. Зараз, коли змінилася погода, коли нема карчам, пікапам, джипам, на чому їздити, несподівано зима настала в них. Ми завезли контейнери на суму, яка перевищує мільйон євро для наших військових. Уже вишикувалась черга. І ми дуже-дуже-дуже швидко повеземо їх на фронт.
А це що ще кілька контейнерів?
А це літіум-іонні батареї. Це є наша відповідь уже не зимі, не тільки, а блекауту. І ми готувалися, знаємо і забезпечуємо Збройні Сили України.